Скаргу стосовно зміни запобіжного заходу секретарю Кіровоградської єпархії Української православної церкви Роману Кондратюку розглянули в апеляційному суді Кропивницького. Знімати підозрюваного заборонив його захисник Сергій Галушко. Він просив суд скасувати ухвалу Ленінського суду щодо запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Застосувати до Кондратюка Романа Віталійовича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на певний проміжок часу.
Прокурор Сергій Ожох наполягав на цілодобовому домашньому арешті. Роману Кондратюку вручили підозру після обшуків Ес Бе У у січні цього року в Кропивницькому монастирі, де знайшли прокремлівську літературу та російську символіку. За даними речниці служби Юлії Ткач, це книги та газети, зміст яких направлений на заперечення суверенітету та самостійності України. Під час засідання колегія суддів задовольнила скаргу адвоката.
Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту покласти на наступні обов'язки: заборонити залишати постійне місце проживання в період часу з двадцять другої години до шостої години наступного дня. В разі необхідності з дозволом слідчого або прокурора відвідувати медичні установи для проходження лікування та обстеження, перебувати за кожною вимогою до слідчого прокурора або суду, не відлучатися за межі Кіровоградської області без дозволу слідчого прокурора або суду.
Дана особа підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, що являє собою, це значить вчинення дій умисних, спрямованих на розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті. Максимальний термін покарання в разі доведеності вини складає до трьох років позбавлення волі.
Стосовно ризиків, от, да, які озвучувала сторона прокуратури, тепер вони можуть виникнути?
Ризик, він ж так і називається ризик, що це можливі дії зі сторони підозрюваного.
Це якось будете контролювати чи ні?
Безпосередньо контроль за виконанням ухвали, тобто поведінкою підозрюваного, покладено на органи поліції.
Як я можу бути незадоволений, коли судом задоволена моя апеляційна скарга? Відповідно, ну, логічно, да, те, що ми просили, судом було задоволено.
Тепер Роман Кондратюк зможе ходити на роботу?
На служіння.
На, на служіння, так.
Да.
Досудове розслідування у цій справі триватиме до двадцять восьмого лютого. Після цього прокуратура скерує в суд обвинувальний акт. Анна Добрань, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.